Що, друзі, зібрали ми джинму люксову двадцять четвірку. Ідемо проїдемося, попробуємо, чи все працює, як передачі включаються. Значить, дивіться, по джинмі. Джинма у нас е, люксова, популярна модель на Закарпатті. Ви самі бачите, ми їх багато продаємо. Е, зараз їх є в достатній кількості. Зараз ми на понижених передачах. Е, включимо вам саму найнижчу передачу. Тут стоїть ходозменшувач. Так, це перша понижена. Я завжди кажу, кому потрібно на розсадопосадочну машину, в теплицю. От я можу зараз вийти просто і е, робити вам огляд, а він їде на першій передачі. Швидкість цього трактора зараз нуль шістдесят чотири кілометри на годину. Е, цей ходозменшувач стоїть зараз на всіх джинмах, двадцять четвертих і сорокових. Люкс – це в нас широка резина. Передня шість і п'ять на шістнадцять, бачимо, розбірні диски стоять. І задня одинадцять і два на двадцять чотири. Е, по посадці. Е, добре, що забрали цей рычаг посередині. Тепер у нас ручка збоку. Зручно переключатися. Так, зараз беремо трошечки повишені. Давайте ми переключимося. Беремо третя, третя повишена. І давайте ще третю більшу візьмемо. О! Е, у цього трактора реверса немає. Але е, так як тут зробили рычаг збоку, зараз зовсім по-іншому керувати трактором. Бачите, який виворот коліс? Дивіться. Е, гідропідсилювач у нас стоїть, так, але стоїть циліндр двохсторонній. Все, що потрібно для е, обробітку, ну, щоб в тракторі було, він все має. Повний привод має, блокировку задніх коліс він має, резина широка, передач тут є багато, може стільки і не треба. Крила передні, грузи спереду. Якщо комусь не вистачає ваги, сюди можна доставити грузи його оригінальні. Е, комплект, якщо не помиляюся, вісімдесят доларів. Далі йдемо по навісці. Навіска у нас трьохточка стандартна. Е, одне, що вушка зварні, не литі тяги. Вал відбору потужності, дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч. Ну, йдемо зараз, ми зробимо такий тест-драйв.
Як то кажуть, коло почота. Ми завжди, коли збираємо трактор, ми завжди е, трохи катаємося на них, щоб якщо вилізуть якісь моменти, щоб ми їх зразу устранили. Е, радіус розворота дуже хороший. Е, на Джинмі, наприклад, порівнюючи із Шифенгом трьохциліндровим, то тут він набагато кращий. Е, крила, як бачите, треба трошки підправити, бо вони можуть терти в колесо. А, і по резині. Дивіться, які шипи стоять. Це резина Advance. Е, одна з найкращих резин. Armor і Advance. Запам'ятовуємо. По датчикам, іди покажи. Значить, по датчикам ми маємо все, що потрібно. Амперметр, ми маємо температура води, мотогодини, е, давлення нуль шість і датчик на солярку. Всі кнопочки підсвічуються, тобто ночі ви собі спокійно можете бачити, що вам треба включити. Ближнє, дальнє, поворотники, все є. Дуже зручне в керуванні. Тож, друзі, кого цікавить хороший трактор, ми завжди порекомендуємо те, що потрібно, а не те, що ми хочемо як продавці. І вам завеземо безкоштовно. Доставка безкоштовна, гарантія на дану модель два роки. Цей трактор у нас двадцять третього року з останньої поставки. Підписуйтеся, ставте лайк, нам буде приємно.